Друзі, вітаю, вітаю. Вчора в мене знайома задала мені таке запитання про аяуаску. Що ти з приводу цього думаєш? Так, вона знайшла десь там в інтернеті інформацію, що в минулому році на одному з таких ретритів по аяуасці один чоловік вбив жінку. Що можу сказати? Дивіться, аяуаска, так як я працюю з тим, що можу бачити і виганяти ці сутності з людини, особливо це в людей з залежністю є, алкогольна, наркотична, ігроманія, там завжди є сутність. І є ще інші випадки. Тому досвід в мене є, і я їх можу бачити, розлічати і прибирати. Тому я про це можу і говорити. Тому мене про це і запитали. Дивіться, коли людина їде на аяуаску, що вона взагалі шукає? Вона шукає кращого пізнання себе. Людина йде в розвиток, в неї якісь стани трансформаційні, сильні, вона хоче в цьому розібратись. Хтось їде за фізичним оздоровленням і так далі. Люди йдуть взагалі туди без сутностей. Ну, може, там хтось один, а так йдуть чисті. Чисті люди, які йдуть в стані розвитку і хочуть познати себе краще. То ви повинні просто знати, що там провідники працюють із нижнім світом. Там завжди є портал в цих містах, тобто прямий зв'язок з нижнім світом. І коли ви випиваєте цю суміш трав, так, які є наркоделичні, визивають різні там галюцинації і так далі. Деякі говорять, що це шлях до просвітлення і пробудження, але це ілюзія. Ну, добре. Тобто, коли ви випили тільки цю аяуаску, то ви дали згоду. Тобто ви вголос, можливо, нічого й не казали, але ви це прийняли, і це є на тонкому плані, звучить так, що я дозволяю робити з собою, своїм фізичним тілом, з моїм енергетичним тілом, з моїми тонкими тілами, все, що завгодно. Все, вам можна, я дозволяю. І тоді починається треш. Тоді, да, багато хто розказує, що вони бачать демонів, вони бачать там страшних сутностей, їм дуже страшно, їх вбивають. Реакція кожного різна. Хтось біжить ночі в джунглі, хтось кидається на когось, хтось сам себе ріже. Тобто це може бути що завгодно, це треш. А на що насправді відбувається? Ви дали дозвіл, ви отримали. Треба це розуміти. Ви дали дозвіл на те, що вас можна зайти тваринами нижнього світу. Те, що вам потім розказують, що те, що ви бачили, ті демони, ті страхи, це типа ваші входили демони, це ваша темна сторона. Так от я вам <laughs> кажу, ні, ні, друзі, це не ваше було. Ви приїхали туди без хозяйства, без тварин, ви приїхали туди чисті, за самопізнанням.
А от тварини вже потім з'явились. І це сутності тієї місцевості, і тих провідників, і тих, хто там ще приймає участь у цій церемонії. Тобто це іззовні до вас прийшли. Це ви повинні розуміти. І є такі ризики. Ви повинні розуміти, що ніхто вам не дасть гарантії там повернення після цієї аяуаски в здоровий глузд, бути в тому ж стані, як мінімум, здоровому психологічно, і повернутися живим. Тому що так, є і летальні сходи. Чому? Тому що коли відбувається це жахіття, коли людину їдять оці сутності, коли вони заходять в її інформаційне поле, в людини змінюється свідомість, так, після цієї травки, ну, після цієї, як правильно сказати, состав аяуаски цієї, так? І це дуже страшно. Це боляче, це страшно, це йде понівечення душі. Що ще, які мінуси? Є люди, особливо люди, які дуже емпатичні, люди, в яких були задатки яснознання, яснобачення, отакі. І вони вже, може, в розвитку були, може, запаковані в кожного по-різному. Вони, їх взагалі дуже світлячки, їх взагалі можуть виїсти душу, це називається. І коли я читала коментарі під різними постами, я раніше цією темою цікавилась, бо я хотіла поїхати на цю аяуаску. Коли я була в Казахстані, я там зустрілася з людьми, я потім запишу аудіо, точніше відео, якщо вам цікаво, я поділюсь цією історією. Чому я ще можу про це так от затверджувати, говорити, бо я бачила цього провідника, і тоді в історії розкажу. Тобто ще мінус в чому, що вас можуть виїсти душу. І коли ці люди потім після аяуаски пишуть, що у мене забрали душу, я читала такі, і цих відгуків небагато, то завжди ці провідники їх там заглушують, та, то ти не так поняла, що ти там пишеш, ну, то есть зафука це легше всього. Але людина понівечена на все життя. Там стан дуже жахливий. І сам сенс. То дивіться, ви можете не повернутися взагалі фізично, вас можуть вбити. Ви не знаєте, які поруч люди. Навіть якщо ви перенесете фізично, ви більш морально, як кажуть, винесете це, вийдете живими в відносно здоровому глузді. Ви ж не знаєте, які люди поруч і як вони будуть проходити цю трансформацію. Це відповідь на те питання дівчина, яка задала, чому вбив чоловік жінку? Тому що він побачив, що вона на нього кидається, як якийсь монстр там, чи тварина, на його їдять, отаке всяке. Тому він так зробив в цьому стані. Тобто ще що повинні знати, що ви можете залишитись, як я кажу, без душі. Тобто фізично людина буде жити, вона не піде. Ну, оцей стан, як наче виїли душу. І, до речі, я бачила таку людину, яка проводить аяуаску, якої, як я кажу, поїдена душа. Це я потім в історії розкажу своє. Які ще мінуси? Взагалі сенс. Тобто ви їхали за Проясненням, просвітленням. Звичайно, у вас будуть там переоцінки, тому що любий психоделік, він дає ейфоричний стан. Ну і травку люди курять, он вся Америка курить і говорить, що їм легше, і там вони краще щось бачать, відчувають і так далі, і сенси якісь знаходять. Так, щось є переосмислення, може там покращення в якихось там відношеннях, ще щось, я не знаю. Люди пишуть про це, так, воно є. Але поставте на ваги, щоб отримати оте невелике, що ви отримали, чи варто воно того? Зараз вже є інші способи сучасні, як іти в розвиток. Іти в розвиток усвідомлено. Якщо ви дійсно хочете пробудження, просвітлення, кращого пізнання себе, своєї душі, так це треба робити на сухую, як я кажу. Ніякий допінг цього не дасть. Допінг – це ілюзія. Допінг – це ілюзія того, що ви пробудились, що ви краще, глибше бачите, що у вас там яснознання, канал ширший. Це ілюзія. Це ілюзія. Там іде багато іскаження, як я кажу, так? Тобто чистоти і прояснення дійсного такого пробудження воно не дає, і ясності. Що дає глибинне пізнання себе? Ясність. Ясність бачення, ясність відчуття, яснознання, ясно краще чуття, почуття, відчуття себе, розуміння себе. Тому оце, то, що мене запитала Даша, я відповідаю. Це такі мінуси. Просто це я хотіла сказати, щоб люди знали, куди вони їдуть. Провідник працює з нижнім світом. Він повинен приводити туди душі. Тому що він вже без цього жити не може, бо його самого з'їдять. Я потім розкажу в історії, бо я бачила такого провідника і працювала з ним. От. Тому ви повинні знати, куди ви їдете. Ви їдете до такої людини. Рятувати вас ця людина не буде. Прояснення вас не буде. У вас буде купа ілюзій, диму і туману. Навіть після цього я бачила людей, які теж проводять аяуаску, були, їздять туди по не одному разу. В них є сутності. В них є сутності, повірте, людина, яка їх вичищає, то я це можу сказати. Ну так, вони живуть з ними, нормально живуть, але це ненормально. Тобто кожна людина, до якої ми звертаємось, вона є провідник. Ми всі провідники. І залежить від того, звідкіля ви наповнюєтесь, що ви випромінюєте. Так, багато знов набалакала це відео. Те, що хотіла сказати, щоб ви знали, куди ви їдете. За проясненням, кращим пізнанням себе, їдьте до світлячків-провідників, їх зараз повно. І треба йти в глибину себе, до Бога всередині, до своєї суті. І обов'язково на сухую, без допінгів. Ну, це моя така відповідь.